В Росії? Що ви плануєте?
Ну, особисто я нічого не планую. Я тут е, прийшов на заклик, який був е, даний. І це скоріше питання до організаторів. Хоча організаторами тут зараз виступають всі українці, яким це не байдуже, і також які прийшли своєї доброї волі висунути свої вимоги. І що вони будуть робити, це також їхня справа, в принципі. Тут немає жодної організації, яка б е, цим керувала. Це наша спільна мета, наша спільна ідея, і е, будемо дивитися вже по тому, як будуть розвиватися події, що ми будемо робити далі.
Як ви е, гадаєте, е, чи буде е, Ані Лорак е, щось е, казати зі сцени е, у наш бік, наприклад, е, звичайних людей е, ну, щодо цього збору?
Ну, я сподіваюся, якщо їй вистачить совісті та мужності, вона вийде сюди і пояснить нам це і дасть нам відповідь на наші вимоги. Якщо ні, ну, подивимося, що буде далі.
Так, товариство, щоб не мерзнути, зараз трошки розігріємося.
Дякую.
Хто не скаче, той Ані Лорак! Хто не скаче, той Ані Лорак! Хто не скаче, той Ані Лорак!
Ні, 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 ось.
Ти нормально поговориш.
Вообще на концерт.